Всім величезний привіт! З вами Наталя. Я рада вітати вас на своєму каналі. Я починаю своє нове відео. Радісної новини: я закінчила свого херувіма з ялинкою від Nora Corbett. Нагадаю, це безкоштовна схема 2004 року. От така от гарненька. Але я зробила величезну помилку, що вишивала її по перенабіру. Не знаю, що я зразу ще коли збирала ці матеріали, <laughs> чого я зразу не роздрукувала собі схема та безкоштовна. І ви знаєте, я б ніколи не подумала, що, ну, маючи схему, одно діло там, що ти десь, ну, маючи безкоштовну схему, наробити стільки помилок в перенаборі. Ну, одне діло, там, коли тобі можеш, там, хтось дає на декілька днів, так, там, схему чи якось, ну, я не знаю. Ну, але маючи безкоштовну схему, ну, не знаю, коротше кажучи, ось я вишивала по перенабору, ну, частково. І тут просто дівчат, <clears throat> ой, у мене тут такі походні умови. Я ще й вімкнула все світло, яке тут є, і все рівно дуже темно. Ось ви можете бачити, десь щось таке. <laughs> Ось ви можете бачити око. Ось тут дві лінії є бекстічем, а ось що у цього вічка тут немає. Я його, ну, можете так бачити, я домальовувала. Коротше кажучи, десь на півроботі, на середині роботи я вирішила, що я знайду цю схему. Бо я, ну, у мене ж не було ні назви, ні номеру, там, як Nora Corbett присвоює, так, там N16, там, і таке інше.
І я просто шукала по фото. Я зробила фото з цієї от прев'юшки і шукала в інтернеті, і я таки знайшла. Хто шукає, той завжди знаходить. Так, ще, дівчата, вибачте, бачите, я ось тут відкидаю тінь, якби я не стала, я буду, і мій телефон, бачите, буду відкидати тінь, але ну, просто іншого місця нема де знімати, тому я так трошечки боком стою. Так, я знайшла цю схему, і коли, дівчата, я там ще раз все перевірила, перечитала інструкцію, я, ну, трошечки вже ж я розстроїлася, бо в перенаборі не було двох блендів для тіла. Ну, але вже добре там, аби, знаєте, якби я була вдома, то не було проблеми, я би підібрала, розпорола і вишила. А так як я дуже далеко від дому, і тут у мене нема моїх ниточок, то прийшлося, ну, як є, так є. Ось, і не знаю, чому я так збирала, чи то не я збирала, я ж кажу, я не пам'ятаю вже, як і хто і з ким ми збирали цей дизайн. Ну, але у мене давно лежав він зібраний, чекав своєї черги, і чогось я його з собою взяла, мабуть, це щось значить. Так, і я в перенаборі я тут багато не знайшла бекстічу, я ж кажу, я вже потім знайшла оригінал схеми і потрошечку вишивала, десь виправляла, що можна було виправити. Ну, але в цілому, дівчат, я задоволена результатом. Так, ще тут не було в перенаборі одного виду, ну, номеру крейніка кольору. Ну, я вже заповнювала одним, бо, я ж кажу, в мене нема тут можливості його, ну, треба шукати, замовляти, <laughs> кошти платити. Зараз мені трошки не до цього, тому я вже робила з того, що в мене є. Мені дуже сподобаються оці, і сподобалося, як, ну, коли пришила я ці прикраси, оці в волосячку, ну, робота стала просто вогонь. Дуже мені подобається це янголятко. І трошки з оком у мене була проблема ось тут. Як проблема? Ось дивіться, по фото видно, ну тут все рівно видно, що тут трошечки, бачите, вічко, воно зроблено трошечки інакше, ніж по схемі. По схемі воно більш гостріше, оця частина. Ну, вже добре, ладно, ну це я з оригінальної схеми, ну, робила. А ще я побачила, що, дивіться, не знаю, сфокусує чи ні, не фокусує, а ну. Оця частина, у вічка верхня оця, да, частина, не війки, а оця вічко, це воно, бачите, що воно тоненьке, тобто воно зроблено ну, тоненьке. Можливо, ще й колір я неправильно. Ну, хоча по ключу, я ж кажу, в ключі написано, що оце Оце ось робиться в три нитки чорним кольором. Я зробила оце все, і вічко, і війки, я їй зробила в три нитки, і це було дуже страшно. І я розпустила. Потім я все зробила в дві нитки, і я була незадоволена, бо отут от хрестик, ну, око, так, як він, господи, ну, колір її очей, воно було дуже видно. І тут, знаєте, такий ефект, як ніби вона вниз так дивиться, і воно ніби око і відкрите, але воно як прикрито, вниз вона дивиться на ялинку. А у мене, ну, не було такого ефекту, тому я вирішила, що оці війки я зроблю в три, а оце от вічко, це вже я зроблю в одну нитку. Ну, я так і зробила, але все рівно я не задоволена. Можливо, війко треба було, чи вічко треба було також зробити 433 кольором. Ну, але скажіть, в інструкції, в схемі оригінальній, там, здається, все чорним робиться. Ну, коротше кажучи, все, я намудрувала, я 3 рази переробляла, там вже такі дірочки чорні, бо чорний колір покрасив отут от дірочки. Я коли останній раз розпорювала, там прям видно було. Не буду я вже його мучити. Отакий от у мене гарненький янгол вийшов. Я сподіваюся, що цей янгол щось там, ну, щось принесе нашій країні, щось добре, гарне, чисте і щось під свята. Я дуже, дуже, дуже в це вірю, сподіваюся. І, ну, я ж його, мабуть, не випадково взяла з собою, так? Просто от на автоматі. Щось воно, можливо, щось та означає. Ну, будемо чекати, надіятися та вірити. Так, і по ниточкам, ось у мене ниточки, якихось, я не знаю, чого так мало я причепила, бо я ж розпорювала там деякі, бачите, деяких от зовсім нема ниточок. Ну, але вже то таке. І, мабуть, я їх викину, бо вони щось такі дуже розслаюються, дуже рвуться, чорний колір взагалі поганий. Так що ось такі у мене справи, дівчата. Так, і я думала починати щось чи не починати, бо я закінчила я його вчора десь ближче до вечора. Думала собі, що треба вже йти і вечерю готувати, і годувати дитину, і там вже треба почитати та лягати спати. І я вирішила, що нічого такого великого починати не буду, хоча мені дуже хотілося. І я вирішила, що вишию, мабуть, одну хоча б іграшку з оцього наборчика. Ось Letistitch. Ось цю я вибрала дві Candy Cane.
І ось почала трошечки вишивати, буквально тут другим кольором ось почала, і вже мені не дали повишивати. Ну, почала і добре, думаю, хоча б також по одній іграшці там через якийсь час, бо я тоді три підряд вишила і трошечки стомилася від цього набору, і пальці мої стомилися, тому я вирішила, мабуть, вишью цю і потім знову трошечки відпочину. А ось те, що я хотіла розпочати, я вам зараз покажу, боже, ну і світло. Я спочатку думала почати ось цього кардинальчика, це набор від Dimensions, дарувала його мені моя Вікуся. Наборчик 2012 року, тут все є, тобто оригінальний набор. І моя улюблена пташка. Я взагалі люблю пташок, а кардинал — це щось для мене, не знаю, <laughs> дуже мрію, хоча б, може, колись побачити його вживу. І тут така, бачите, да, такий напис, який відкликається в мене в душі, надія, hope. Ой, дуже хочеться мені також його вишити, він невеличкий, але я ж кажу, я вирішила, що почну, швидше закінчу оцей. Хоча не знаю, можливо, і цей би вийшов у мене швидше, ну, але я його також вишию. І що я хочу розпочати зробити старт 1 грудня, дівчата. Сьогодні у нас на календарі, здається, 29 листопада, а 1 грудня я розпочну, не зважаючи на те, закінчу я цю іграшку чи ні, я розпочну оцей набірчик. О! Я дуже довго, ви знаєте, його не хотіла, цей набір. Ну, не знаю, чогось він мені, чи я їм вже наїлася, навишивалася очима, чи що, але я його не хотіла. Ну, якось він мене не чіпляв. Я бачила відшиви, все, але, ну, щоб я його прям, знаєте, хотіла-хотіла, не було такого. Але коли у мене з'явилися ведмедики, які я вишивала минулого року, я думаю, ви пам'ятаєте, на стільчиках там сидять новорічні також такі різдвяні, то чогось мені подумалося, що в пару буде дуже добре виглядати. І щось я вирішила, що він мені потрібен, і я його купила. Правда, від Classic Design можна було скачати оригінальну схему, так, підібрати ниточки. Ну, але я не пам'ятаю, здається, хтось свої запаси розпродавав, і щось він там коштував, ну, дуже дешево, там щось 100 гривень. І я його купила, і тепер я просто така щаслива, і я тепер бачу, ну, ще коли бачу цей відшив цієї роботи, мені так подобається, я просто не можу. І мене ж дитина просила, щоб оті ведмедики він собі просив вишити, щоб на новорічні свята міняти йому картини в кімнаті вдома. І я думаю, що і ця робота буде дуже гарно дивитися в дитячій кімнаті, виглядати, верніше. Ось, так що 1 грудня у мене буде гарненький старт.
Я вже цього жду-жду, тут залишилося, да, декілька днів. Тут все, правда, закрито. А, ось вони, ось ведмедики, ті, які я зараз, щоб не отак. Оці ведмедики, які я вишивала минулого року, вони також дуже гарненькі. Люблю цю роботу. Мені ще подобається і оця робота, і оця зі сніговичком. Такі вони добрі, ці роботи, ці дизайни. Дуже класні. Так що, дівчатка, скоро на моєму каналі буде ще більше новорічної краси. Не знаю, що я буду робити, коли ось повишиваю ось це і оце. У мене там залишиться, здається, ага, два ще наборчики, здається. Один від Мілхіла, також він зимово-новорічний. І один зимовий. Ну, коротше, не знаю, дай Боже вишити, щоб був час, була можливість. Ну, а там вже я подумаю, що я буду робити. Бо з собою в мене більше не підборів, нічого нема. Так що, такі справи. Ще раз покажу вам свою красуню, свого янгола. І піду трошечки повишиваю. Ще зараз дуже рано, ранній ранок, якщо так можна сказати. Поки мій син ще спить до уроків, я піду повишиваю. Зустрінемося в новому включенні. Ви знаєте, ранок з таким натюрмортом <laughs> навіть більш приємніший, ніж просто п'ю каву та біжу займатися справами. Якщо у вас також ранок, бажаю вам вдалого дня.
Вот. Хорошо? Комар. Комар, комар.
Так, ще раз всім величезний привіт. Я вриваюся до вас з своїм черговим, можна так сказати, маленьким фінішем. Із оцього наборчику від Letistitch.
Так він називається Christmas Toys Kit. Це друга версія, ну, тобто ще був перший наборчик з іншими іграшками. І ось така гарнюща, дві гарнющі Candy Cane у мене вишилися. Дуже класна іграшка, дуже швидко вона в мене вийшла, бо янголятко і сніговичок, ні, навпаки, будиночок та янголятко в мене йшли, ну, довше, бо сніговичок тут такий легесенький, а ось чомусь оці дві іграшки в мене так, ну, часу я на них витратила багацько. А ця в мене вишилася за, ну, майже за 3 вечори. <clears throat> Там третій вечір я вже доробляла десь одиночки, там пришивала бісери, дороблювала backstitch. Ось отут такі бісеринки, дивіться, як вони гарненько поблискують. Дуже класна іграшка, але знову пальці в хлам, <laughs> тому перерва. Роблю перерву, мені лишилося, нагадаю, ще 4 іграшки з цього наборчику. Це в мене оцей будиночок, оця Candy Cane, цей будиночок і сам Санта. Вибачаюся, відкидаю жорсткі тіні, я вже вимкнула 3 лампочки, побачить пан, він мені голову відірве, але поки дуже-дуже рано, зараз 6 година ранку, то щас всі ще сплять, і я швиденечко тут наглію і знімаю. Але бачите, от я нахиляюся і відкидаю дуже жорсткі тіні, ну я нічого не можу зробити. Денного світла в нас майже нема, бо, як ото кажуть, у туманному Альбіоні у Лондоні, так і у нас дуже похмуро, дуже темно, в 3 години дня ми вже вмикаємо світло, де тільки можна. Дитина вчиться зі світлом з самого ранку, бо темно. <clears throat> В 8 ще темно, в 3 вже темно, тобто дуже тяжко без сонечка, але тримаємося. Нам не настільки нам так важко, аніж нашим хлопцям в окопах та бліндажах. Так, це що стосується оцієї іграшки, це був один мій маленький фініш. І як я вам вже казала, 1 грудня, сьогодні в нас, здається, 4, я розпочала ось цей набірчик. Не змогла зробити включення, але повірте на слово, я і в Інстаграм писала, що це мій першогрудневий старт. Ось такий от наборчик. У мене він від Classic Design, але оригінал, як ви пам'ятаєте, це Dimensions. Можливо, хто не знає, але мені здається, таких немає. Ось такий Christmas Stories. І дуже він класний. Трошечки хвилююся за результат, бо багацько кажуть, що оці от місця дуже темні. Ну, але так в цілому, мені здається, що повинно бути добре. Я вам зараз покажу, що я навишивала. Можливо, навіть отак поставлю. У мене, скажіть, чохольчик на більші Оці нурги, тому приходиться викручуватися, отак вони звисають, ну, але я не мацаю канву, і це вже добре. Не взяла я чогось на ці, конкретно на троєчку, не взяла чохольчик. Ось такий от у мене результат за декілька днів. Я 1 грудня зовсім трошечки, я тут одним якимось кольором отак вишила і все. Ну, але дивіться, я також вишивала і думала, ну щось такі відтінки, і мені здавалося, що дуже контрастні переходи. Але так, у вас трішечки воно яскравіше, <clears throat> ну, контрастніше, я би сказала, не яскравіше, а просто вам видніше оці переходи. Мені здається, в житті вони не такі помітні, хоча навіть зараз я, дивлячись у екран камери, отак поближче, щоб гарненько було, дивлячись у екран камери, мені дуже подобається. Я бачу, що це колінце. Ось воно, колінце Санти, на якому стоїть книжечка. І ось ці от складочки, дивіться, видно, що тут складки, так? <laughs> Тканина підтягнута і, ну, дуже класно. А оце вже ніжки дівчинки і п'яточки. Ну, але ви бачите, так, що тут такі дуже темні кольори. Ну, і якщо дивитися на прев'ю, також темні кольори. І я дивилася фото Оляна Молі в Інстаграм. Олечка, якщо ти мене дивишся, тобі величезний привіт. Вона також питала, вона вишила ніжки дівчинки і питала, каже, може я там щось наплутала, дівчата, подивіться і скажіть, у вас так само чи ні. Хоча в неї набір від Dimensions, Petite колекція, Gold Petite, і в неї там така проблема, я з таким ще не стикалася, а у неї на схемі відсутні значки, тобто пусті місця. Хоча тут повна зашивка, а у неї отак от там на обличчі у Санти, на ніжках, отут от оця частина, здається, книжки, просто немає значків. І вона шукала там як що, ну це таке щось. Вона каже, мені з петітами не везе. Так що, дівчата, буває і таке, майте на увазі. Я не думала, що таке може трапитися в наборах Dimensions, ну, але, як кажуть, два рази в рік і палка вистрілює, так? Так що, дівчатка, отак от я попрацювала. Буквально, я ж кажу, там 3 дні. Ще сьогодні, а вже ж я не вишивала, ще самий ранок. Ну, сьогодні повишиваю, не знаю. Буду продовжувати, що я кажу, що я не знаю. Буду продовжувати ось ту частину, ножички закінчу. Тут ще одна калінце, там ось у цього у Сантика, ось воно, вона ж сидить на другій його нижці, так? Я буду продовжувати, і отак потрошечку буду догори йти. Тобто мені здається, що у мене вони, не здається, а вони в мене влізуть, Санта з дівчинкою, в ці п'яльця від нурги, тому в мене буде все добре. Так що ось такі от справи, ще раз покажу. Ну, дуже мені подобається складка. Тут ще нема беку, бо тут десь якась складочка буде від тінятися бекстічем, здається, і тут, і тут. Ну, буде дуже класно виглядати. Я дуже задоволена. Подивимося, що там буде з... Я більше всього переживаю за шкіру. Ну, ніжки як ніжки, а от на обличчі я трошечки хвилююся. Ну, нічого, подивимося, що воно буде. Тут ниточки DMC в цьому наборчику. Кажуть, я вже декілька разів чула, що в Classic Design не вистачає ниток. Ну, не у всіх, але буває таке, що... Та і в Dimensions так буває не вистачає. А тут Classic Design, що буває не вистачає ниток, тому я дуже-дуже економлю, вишиваю дуже так економно. І, ну, сподіваюся, що мені всього вистачить, і мені не доведеться докуповувати, бо заради там якихось моточків їхати мені в магазин, то вони мені вийдуть золотими. Ну, подивимося, що буде, то буде, не буду загадувати. А я буду на цій ноті з вами прощатися. Я вам бажаю мирного неба над головою. Дівчата, все буде Україна. Віримо, тримаємося. Це все, що нам лишається. Наші хлопці, хай їм Бог допомагає, і вони зроблять все, аби мирне небо над головою українців знову засіяло сонечком. Як ото кажуть, день простоять та ніч протриматися. Все буде добре, все буде Україна. Я бажаю вам море натхнення, побільше часу на наші улюблені хрестики. Бережіть себе і своїх близьких. Я вас дуже ціную, обіймаю і бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!